Нас вітають ті, ради которых мы живем, жить для наших детей, говорил Фридрих Фребель. Пожалуйста.
Шановні гості, ми прийшли, щоб всіх вас привітати, наснагу в праці в житті вам щиро побажати. Ідеї Фрьобеля для нас не просто звук, це просто клас. Він дитсадочку назву дав, бо про малечу завжди дбав. Святуємо ідеї всі, ми вже адаптували. Та Фробеля дари ми за основу гриф взяли. Ми, друзі, нам допомагали, рука об руку з нами йшли, роботу всю коригували, але ж і ми не відставали, завжди активними були. Рецепти успіху знайшли, ігру у пет-процес вели, помножили фізкультуру, підвищили свою культуру, і цінний досвід здобули, та щастя, радість всім знайшли.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправишь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Не друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздарим друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Не друзья, а для них у друзей нет выходных.
И друзья, а для них у друзей нет выходных. Если каждый друг по кругу,
Шановна Любова Євгенівно, ваші студенти найкращі у світі, дуже розумні, хоч самі ще діти. Є розуміння в навчальних проблем. Дуже цікаво у нас вийшов тандем.
Пірамідка я маленька, мене соней кличе ненька. Ми прийшли вас привітати всім щасливим світлим днем. Хочемо вам пообіцяти, скоро й ми сюди прийдемо.
Щоб не було у вас стагнацій, а тільки більше презентацій. Бажаємо іміджу в труді, альтернативи у житті та гарних спонсорів знайти.
Хай добре вам завжди живеться, без горя, смутку і біди. А галаслива, хай малеча, приносить радість вам завжди. З усіх усюд лунає спів про мир і небо синє. Ми заспіваємо для вас про нашу Україну.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни білі розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти
Дорогі діточки, ми дуже вдячні вам за привітання, за таке яскраве, за такі гарні слова. Вам подобаються ваші вихователі? Да? А вони наші студенти, і ми їх теж любимо. Ми дуже вдячні дитячому садочку номер 20, завідувачу Маценко Тетяні Михайлівні за все, що вона робить за співпрацю з нашим навчальним закладом.
Любов Євгенівна, а вам дякуємо за таких студентів. Дійсно, і теоретична підготовка, і настрой саме на психологію, педагогіку дошкільників. Вам дякуємо за таких гарних вихователів.
Спасибі. Спасибі.